Все одно вони видають сорок сім сорок дев'ять герц. На такий електромотор, а електромотор у мене тисячник, треба конденсатори, щоб воно ідеально працювало на десять мікрофарад. Не треба скручувати, оце буває, я бачив відео, що цілі ящики конденсаторів. На кожну фазу беремо по конденсатору по десять мікрофарад. На виході буде п'ятдесят герц, ну і двісті — двісті п'ятдесят вольт на виході. О, що вам ще розказати? Поставив конденсатор, не конденсатори, поставив автомати для того, щоб легше було запускати, а не, ну, запускати мото, на генератора. Цей електромотор я ставлю на мотоблок. Мотоблок в мене вісім кінських сил, і він свободно витягує цього генератора при максимальній